ЄГИПЕТ передумав постачати боєприпаси для Росії та вирішив надати снаряди для України.
Ну, надо прямо сказать, оставаясь на позициях военно-политического реализма, противник перехватил стратегическую инициативу.
Про це повідомило видання Washington Post. Спочатку Каїр розглядав відправку до Москви 40 тисяч снарядів до градів. За деякими чутками, єгипетський лідер сказав, мовляв, це найменше, чим ми можемо віддячити Росії. Але на початку березня цього року Єгипет раптово змінив думку і вирішив не надавати Росії боєприпаси. Натомість країна схвалила продаж снарядів калібру 152 та 155 мм для Збройних сил України. Ось цікаво, у якому вигляді до Каїра прилетів магічний пендель із Вашингтона.
Насправді, які є можливості у Єгипта в даному напрямку, і чи справді ця країна є настільки безпринципною, що з одного боку була готова працювати на Російську Федерацію і на її ракети, з іншого боку готова змінити свою думку на діаметрально протилежну?
Ну, тут можна сказати, що Єгипет не стільки безпринципний, як просто вміє по-східному торгуватись. Ну, тому що один з найбільш яскравіших прикладів геополітичної орієнтації Єгипту, який він зараз тримає, ну, коли єгиптяни придбали у 2015 році десантні кораблі «Містраль», які раніше призначались Російській Федерації, і в силу санкцій поставка їх була заблокована. Так от, на цих формально єгипетських вертольотоносцях стоять і російські вертольоти К-52, причому не палубно, а саме ну, тієї версії, яку збивали наші зенітники, і заодно американські вертольоти «Апач». Ну і навіть якщо брати, наприклад, структуру єгипетських військово-повітряних сил, єгиптяни примудрилися купити і 200 винищувачів F-16 у американців, ну і десь 50 модернізованих винищувачів Міг-29. Тобто єгиптяни дуже вигідно торгуються, ну тим більше, що в них є певне відчуття світу в тому плані, що саме в їх руках знаходиться Суецький канал, який там спрощує комунікацію між різними частинами світу. Тому вони просто дуже вдало торгуються. Якщо говорити про ті можливості, які формально є і має Єгипет, які може надати, ну, варто почати на тих самих реактивних снарядів, які єгиптяни начебто вже збиралися там продавати росіянам, а тут в останній момент все виторгували і будуть тепер, ну, через США продавати нам. Мова там начебто про реактивні снаряди класу АРК-45, це некеровані снаряди до градів, які мають теж дальність стрільби підвищену до 45 кілометрів. Ну, ми просто схожі, здається, вироби вже купували у сербів. Але, судячи, тут же ж варто згадати ще про один цікавий злив, який стосується Єгипта, який теж сьогодні був виставлений публічно, що начебто американська розвідка цікавиться питанням, а чи не віддав Єгипет назад Збройним силам Російської Федерації два чи декілька там зенітно-ракетних комплексів типу С-300В4, ну, які там єгиптяни у 2010-х роках купили у росіян. З однієї сторони, це припущення виглядає доволі парадоксальним, ну, тому що єгиптяни свої куплені в росіян ЗРК отримали задовго до повномасштабного вторгнення. Але з іншої сторони, можливо, таким чином теж американці почали торгуватися з єгиптянами, ну, на предмет того, що а що якщо Єгипет стане одним із таких ситуативних джерел, де можна буде нам поповнити певний запас ракет до зенітно-ракетних комплексів. Що ті самі С-300 і В-4, що комплекси ТОР і БУК, що, скажімо, інші, ну, більш такі менш досконаліші засоби протиповітряної оборони, як то «Стріла-10». Можливо, якраз єгиптяни в цьому плані знадобляться. Ну і ще, до речі, чому...
А що, пане Іване, а в єгиптян, на вашу думку, така потужна промисловість, яка дозволяє, так би мовити, розглядати їх як якогось такого потужного гравця, так, на зброєннєвому ринку?
Ну, знаєте, тут якраз в тему про те, що вони вміють по-східному торгуватися. Єгипет – це така щаслива країна, яка має другий у світі завод по виробництву танків «Абрамс». Ну, нікому не пощастило, крім єгиптян, мати ліцензійне виробництво таких танків з машинокомплектів, які постачаються в США. Єгиптяни мають інтерес поступово замінювати старі радянські танки Т-62, Т-55, американські.
Тобто вони по франшизі взяли, чи американці просто там відкрили свій завод? Пане Іване, дуже цікава історія. Тобто по франшизі там відкрили, чи це американське виробництво з американським циклом, американською охороною на території Арабської Республіки Єгипет?
Ліцензійне виробництво. Скоріше, ну, можна назвати так, купили франшизу, ну, це просто називається ліцензійне виробництво, бо тим займаються єгипетські спеціалісти лише для єгипетської армії.
Угу.
Тим не менш, грубо кажучи, єгиптяни просто мають інтерес отримувати далі Абрамси з свого заводу. Тут американці теж мають вплив на те, щоб, ну, знаєте, віддати ті ракети, які все рівно єгиптяни не виготовляли нам, а натомість можна торгуватися і так. Зрештою, ну, знаєте, мені особисто навіть дивно виглядає історія, що чому, коли пішла історія про поставки перших танків «Абрамс» для ЗСУ, єгиптяни вирішили діяти свої малі потужності в місті Ліма, ну, єдині на території США, замість того, щоб звернутися до єгиптян, яким би теж був би вигідний цей контракт. Тим більше, що там тоді, пригадую, були перші зливи про можливі «Абрамси» для України саме, ну, в арабськомовних ресурсах. Ну от, можливо, з часом, як тільки будуть розширені поставки танків «Абрамс» для України, ну от єгипетські потужності по ліцензійному складанню таких танків в даному випадку теж знадобляться. Тут, грубо кажучи, Єгипет насправді може нам дати багато чого, точніше, багато рівною мірою те, на що сторгується Каїр і США. Ну, тому що, справді, єгиптяни просто вміють торгуватися з американцями з тим, щоб виторгувати собі якомога більше бонусів, демонструючи формально при цьому незалежну позицію. Тому що з однієї сторони Росія якби мала інтерес зберігати свій вплив в Єгипті, а з іншої сторони тут тепер Єгипет сам по собі, наприклад, починає дружити з Індією і починає там більше демонструвати таку проактивну роль на Близькому Сході. Тому там справді дуже багато таких цікавих нюансів випливає, і побачимо, що з цього у підсумку надійде на озброєння Збройних сил України.
Угу.
Що ж, російські ЗМІ помалу поширюють відео з посадкою в Ірані винищувача Су-35, які Тегеран нібито замовив Російській Федерації ще у березні. І мова йде нібито про доволі питому кількість таких от літаків. Тим не менш, точно знаю, що у спільноти Defense Express є певні сумніви стосовно тої кількості, яка фігурує публічно. Пане Іване, що з літаками і з літаками у відносинах між Іраном і Російською Федерацією?
Ну, от, історія насправді виглядає так. Це в чомусь якраз буде продовження нашої попередньої історії, як американці з єгиптянами торгуються. Звідки взагалі у росіян взялись формально зайвих 24 винищувача типу Су-35СЕ, які найбільш всього, ймовірніше, були поставлені Ірану. А тут історія в тому, що єгиптяни свій час замовили ці винищувачі, росіяни їх виготовили, чекали вже оплату на 2 мільярди доларів, а в останній час момент Каїр відмовився брати ці літаки, ну, посилаючись на санкції США, які діють. Ну, тобто, отак, от, в буквальному сенсі єгиптяни в чому скинули росіян тоді що на гроші, що на готові, ну, що на вироби. З того часу, десь так 4 роки, росіяни не знали, куди ці літаки приткнути, бо вони на експорт виготовляли, ну, значно гірші літаки, аніж для своїх військово-повітряних сил. Ну, чому і в жовтні ще, здається, виникла історія, що, можливо, росіяни віддадуть ці експортні Су-35С для озброєння Ірану, замість того, щоб отримати дрони «Камікадзе» «Шахед-136» та інші. Далі з чого виникає така от історія про те, що там начебто якась космічна цифра має бути поставлена цих винищувачів в обмін на декілька тисяч безпілотників. Недавно там Міжнародний центр стратегічних досліджень видавав своє дослідження по тому, як зараз санкції впливають на російську оборонну промисловість. Ну і там виглядала така от історія, що, мовляв, от санкції Заходу послабили можливість Росії самостійно виготовляти безпілотники, але ж тут, бачите, у них контракт є, за яким росіяни вже начебто поставили. Там, причому в минулому часі було, що вже росіяни віддали іранцям 60 літаків типу Су-35С в обмін на декілька тисяч безпілотників. Ну, якби у росіян було все-таки декілька тисяч безпілотників уже іранських, ну вони б шахедами били по нам значно частіше. Ну, тобто емпіричний критерій вже не підтверджується.
Угу.
Ну і плюс 60 винищувачів зайвих Су-35, звідки взяти росіянам, теж питання відкрите. Ну от гаразд, 24 в них стоять формально зайві на зберігання. Але ну, в свої кращі роки росіяни максимум, що могли видавати своїй промисловості, це 12 літаків типу Су-35С на рік. Тому тут і чому ми висловлювали певні такі сумніви, що ну щось не стикується в цій історії, ну тому що виходить так, або росіяни з іранцями мають довгострокові домовленості, які можуть бути виконані не повною мірою, ну бо це два таких терористичних режими, які, ну вибачте, тримають дулю в кишені відносно один одного. Ну або, можливо, аналітики Центру Стратегічних досліджень просто не дуже уважно передрукували статтю аналітичного центру РЕНД, яка ще вийшла в жовтні 2022 року. Там аналітики РЕНД теж не наводили дані, звідки вони взяли цифру 60 винищувачів Су-35, і таким чином просто помилка від одних західних аналітиків перекочувала до інших.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.